Це мій улюбленець, хлопці. Оце мужики красавчики. Ну, от за це респект. Знаєте, коли китайці роблять якусь шляпу, то, знаєте, буває, рекламуєш сам трактор, ну, блін, дивишся на нього, і тобі, ну, от щось треба говорити, да, воно якесь таке криве. Сідаєш, курва, ті передачі втикаються, як, не знаю, якась бляха в Жигулях якихось. Ну, тут. Все, дивіться, просто. То я ось беру, там десь зараз масу включу, хочу на нього трошки масу даже чик. А, воно включено чомусь на масі стоїть. Ну, пожалуйста, включу. Все. Конфетка вообще. Сідаєш, бляха. Чего? Вообще. Мерседес. <clears throat> Газ ручний. Чук. Це просто кайф. Це просто кайф, трактор. Трактор. Прошлогодня версія 24-го року і 25-го року. Версія ДТЗшка оновлена. Бачите, яка різниця? Даже сижу наскільки вище, що колеса поставили 28. В ціні різниця на сьогоднішній день $200. То і той. А наскільки став кращий трактор, даже по крилах, ну блях. Пацани поробили. О, так що дивіться, хлопці, зараз поїдемо тестить. <clears throat> Поїдемо тестить. Коротше, хлопці, не поїдемо на ньому, бачите, в чому прикол. Все, я поставив нейтрально, завожу. І пишіть, показує, що нема солярки. Тобто, так само, якщо на передачі у вас стоїть, так само, якщо у вас <clears throat> трактор стоїть просто там на дні осталось, ви його просто не заведете. Не заведете. Для чого це зроблено? Щоб ви не завоздушили систему саму. От, тому зараз я не можу, на жаль, не можу, не маю часу я зараз шукати солярки, но <clears throat> я заведу стару 25-ку. А цей просто порівняємо, ми подивимося по них різницю. О, дивіться, що зробили хлопці. По-перше, ну, шасі так само осталось. Бачите, мост той самий лишився, но <clears throat> колеса, півосі доробили, диски самі більші. Розбирається диск. Так само передні лишилися такі самі, але тут ширше. Зробили 7,5, було 6,5. Вот. Потім по робочому місцю теж піднялося. Тут такий у нас трошки є порожок. Тут все рівненько, чітко. По боках трохи тісно для ног за счет оцих от Пластмасових всіх припіндолін. Поняли? Тут їх не було, тут все позакривали, і тут мале осталось місце. Трошки, ну от в цьому плані, так, там сідаєш нормально, я тільки що сидів, ну трохи компактний, він такий. Він за що цього і маневрений. ДТЗшка, бачите, вона йде база коротше, ніж осьова. Ніж там взяти того ж там якогось скаута чи там якусь іншу там 24-ку, 35-ку несуть. За що цього він хорош, в теплицю піде, хорошо. Кудись там в город заїхати, двір, ну він маневрений. Він такий тракторець універсальний. Буде вам і на город, буде вам і на поле, буде вам і туди, і туди. Вот. <clears throat> 28-й. Оновили також, поставили ось вперед. Такий во капот тепер дизайн. Оце дизайн такий. От, під капотом в нас іде ТД-390, тобто 1,9 літри під капотом йде в 25-ці. І 1,9 такий самий, але ще турбований, там накручений в 35-ці. Тобто там різниця між 24 і 35 невелика, там просто за рахунок топливної турбіни зроблено з 24 сильного більше мотор. Тобто по факту він йде, получається, на базі, от всі на базі такого мотора, як кажуть зараз, 30-ка. Тому що 24-ка йде на 1,4, а це йде 1,9 двигло 30-ка. Вот. Бак зверху, так як і був, тут вниз просто, ну, нема куди, вони, видно, не додумалися китайці, куди запхати того бака. А куди поставити його внизу. Бак винесений догори. Вот. І в принципі, ну, якщо враховувати те, що трактор там не подорожчав на 1000 доларів, подорожчав всього на 200 доларів різниця на секундочку, на зараз, по знижках. Вот, то, конечно, є смисл взяти 244-го нового, то різниця колосальна. По комфорту, по весу більше він став. За счет дисків, за счет колес, <clears throat> по габаритах, по весу, по комфорту доробили. Вот, і, ну, дійсно є за що доплачувати. Плюс до того, в нових зроблено на дві скорості вал відбору, вже не на одну. В нових стоїть два диска зчеплення. Корзина. В старих іде одна. Ну, це такі вещи фундаментальні, да, що поміняли. Вот. І це в нас, бачите, 24.01 рік. Це в нас, тут навіть шильдик десь в іншому місці. Це у нас 25-й. Ось. О. А, ні, це 24.12, бачите, ну в цьому році вже прийдений. А є вже і 25-го, саме остання моделька. Називається він, хто цікавиться, запам'ятаєте, називається він 244-й. Просто. Тут, бляха, наклейку хтось спиздив. Нема наклейки. 244 просто називається. Вот, тому майте на увазі. Це взагалі одні з самих моїх улюблених тракторів на сьогоднішній день, які є серед китайців 24-ку.
35-ку таку малу, я б брав собі, певно, ДТЗ-шку. Вот, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.